Вітаю! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання двоцифрових чисел, вимірювання розмірів предметів, розв'язування задач. Розпочнімо наш урок. Допоможіть синичкам дістатися годівнички. Розв'яжіть цей ланцюжок. дев'ятнадцять додати два. двадцять один. двадцять один додати вісімнадцять. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять відняти двадцять. Є. двадцять один додати дев'ятнадцять. сорок. І сорок відняти шість. тридцять чотири. Наші синички долетіли. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота, і приготуйтесь до наступного завдання. Поставте крапку з нового рядочка. Назвіть і запишіть у порядку зменшення усі двоцифрові числа, які мають у десятковому складі одиницю. Продовжте ряд. одинадцять, двадцять один, тридцять один, сорок один, п'ятдесят один, шістдесят один, сімдесят один, вісімдесят один, дев'яносто один. Але запишіть ці числа у порядку зменшення. Поставте на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. У порядку зменшення, тобто від найбільшого числа до найменшого. Чудово! Рухаємось далі. Сьогодні ми працюємо на сторінці сімдесят два. Знайдіть номер чотириста двадцять шість. Запиши тільки ті вирази, які мають значення сорок п'ять. Тобто ми записуємо тільки ті вирази, в яких відповідь буде сорок п'ять. Розглянемо. сорок додати п'ять. Звісно, виходить сорок п'ять, тобто цей вираз ми з вами записуємо. Далі наступне. сорок чотири додати одинадцять. Виходить п'ятдесят п'ять. Ні, не підходить. дев'ятнадцять додати двадцять шість. Виходить сорок п'ять. Запишемо. Так, далі п'ятдесят два відняти сім. Знову сорок п'ять. Запишемо цей вираз. Наступне п'ятдесят п'ять відняти десять.
п'ятдесят відняти десять – сорок і п'ять залишається. Так, запишемо. тридцять відняти три. Скільки буде в результаті? двадцять сім не підходить. Далі тридцять вісім додати двадцять сім і відняти двадцять. Порахуємо самостійно. Давайте використаємо простий олівчик, щоб не заплутатись. тридцять вісім додати двадцять сім. У нас виходить шістдесят п'ять, а шістдесят п'ять відняти двадцять дорівнює сорок п'ять. Є. І останній вираз. Так, тільки тут у нас помилочка на екрані, у нас тут повинно бути двадцять. Відняти двадцять, ми на це також не звернули увагу. Виправимо. Далі сімдесят вісім відняти суму чисел дев'ятнадцять і дев'ятнадцять. Сума чисел дев'ятнадцять і дев'ятнадцять. Як ми з вами обчислюємо? Десятки до десятків, одинички до одиниць. дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, і вісімнадцять додати двадцять – тридцять вісім. сімдесят вісім відняти тридцять вісім виходить сорок, тому цей вираз ми не записуємо. Поставте відео на паузу і запишіть всі вирази. Чудово! Рухаємось далі. На черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть ручки, олівці, розімнемо наші пальчики. Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Вітер дме та не втихає, нам вітрила надуває. Працюємо далі. Знайдіть номер чотириста двадцять сім. Вирази. Частково ви виконаєте це завдання самостійно. Розглянемо перший вираз. п'ятдесят шість додати тридцять сім. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Якщо вам складно, діти, ви можете використовувати папірець, аркуш паперу і на ньому фіксувати, а, числа, щоб їх не загубити. п'ятдесят додати тридцять. вісімдесят я собі на папірці запишу. Далі шість додати сім. шість плюс шість – дванадцять, а шість плюс сім – тринадцять. вісімдесят додати тринадцять виходить дев'яносто три. сімдесят вісім додати дев'ятнадцять. сімдесят додати десять – вісімдесят знову ж таки, а вісім додати дев'ять вісім плюс вісім – шістнадцять, а вісім плюс дев'ять – сімнадцять. вісімдесят додати сімнадцять – дев'яносто сім. Тепер спробуйте виконати це завдання самостійно, поставте відео на паузу і виконуйте. Перевіряємо. тридцять чотири додати сімнадцять. п'ятдесят один. п'ятдесят два додати дев'ятнадцять. сімдесят один. Найважливіше – це вміти додавати одиниці з переходом через десяток. шістдесят сім відняти двадцять три. Віднімання тут іде без переходу сорок чотири. тридцять чотири відняти двадцять два, також без переходу дванадцять. вісімдесят дев'ять відняти суму чисел тридцять чотири і сорок три. Сума чисел тридцять чотири і сорок три вийшла сімдесят сім. вісімдесят дев'ять відняти сімдесят сім – дванадцять. Так, а тепер перевіримо, чи зміниться у нас результат, якщо цей же самий приклад ми запишемо без дужок. вісімдесят дев'ять відняти тридцять чотири. Так, у нас виходить п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят п'ять додати сорок три виходить дев'яносто вісім. Бачите, яку велику різницю мають дужки. Тепер перевірте, чи всі відповіді у вас зійшлися. Якщо відповіді всі правильні, ось тут, біля номера, поставте собі сонечко, ви впорались із завданням на відмінно. Якщо ж є іще помилки, виправте їх, будь ласка, і наступного разу у нас все вийде краще. Їдемо далі. Знайдіть задачу під номером чотириста двадцять вісім. Самостійно її прочитайте і розгляньте короткий запис. Подумайте, що відомо, а що треба знайти в цій задачі. І скільки дій треба виконати, щоб розв'язати цю задачу. Давайте розбиратись. Для дитячого садка купили десять ляльок, вісім машинок, а м'ячів стільки, скільки ляльок і машинок разом. Розглянемо одразу короткий запис. Ляльки нам відомі? Відомі. Машинки також відомо, скільки купили. Чи відомо, скільки купили м'ячів? Ні. Стільки, скільки ляльок і машинок разом. Що треба знайти в задачі? Скільки ляльок, машинок і м'ячів купили для дитячого садка, тобто скільки всього іграшок купили. Отже, скільки дій треба виконати для розв'язання цієї задачі?
Дві. Перша дія буде, ми знаходимо, скільки м'ячів купили. Стільки, скільки ляльок і машинок разом. Тобто перша дія десять додати вісім. вісімнадцять. Тепер, коли ми з вами знаємо, скільки купили і ляльок, і машинок, і м'ячів разом, ми складаємо вираз десять додати вісім і додати вісімнадцять. Отже, давайте запишемо цю задачу. вісімнадцять штук. Чого ми шукали в першій дії? М'ячів. І друга дія. вісімнадцять додати вісімнадцять. Можна виконати, записати так. Отже, у нас виходить вісім плюс вісім – шістнадцять. І тут виходить двадцять. шістнадцять додати двадцять – тридцять шість. тридцять шість іграшок. Для дитячого садка купили тридцять шість іграшок всього. Відповідь ви можете записати просто «Купили тридцять шість іграшок всього». Поставте відео на паузу і запишіть. Чудово! Рухаємось далі. Знайдіть номер чотириста двадцять дев'ять на сторінці сімдесят три і виконайте його усно. Що тут треба зробити? Склади подібну задачу про фрукти. Придумайте, дивлячись на короткий запис задачі, яку щойно ми вирішили, і придумайте умову задачі про фрукти. І наостанок у нас робота із лінієчкою. Ви побачите у себе у підручнику ось таку різнокольорову стрічку. Виміряйте довжину і ширину цієї стрічки. Отже, пам'ятаємо, що ми починаємо вимірювати від нуля і дивимось. У нас не рівна кількість сантиметрів. десять сантиметрів і скільки ж міліметрів рахуємо? Уважненько. У мене це чотири міліметри. Це буде довжина. Ширина два сантиметри і два міліметри. два сантиметри і два міліметри. Чудово!
Вашим домашнім завданням буде номер чотириста тридцять один, вирази, і чотириста тридцять два. Прочитайте уважно умову задачі, складіть до неї короткий запис. Короткий запис обов'язково записуємо в зошит, і, я сподіваюся, ви виконаєте її самостійно. На цьому наш урок завершено. Я бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!